Добрий день, шановні гості і підписники мого каналу. Мої вітання вам із Харківщини, вже зимової Харківщини. З вами Вітер трояндових мрій. Сьогодні 1 грудня, але таке враження, що 31 листопада. Адже сьогоднішній день абсолютно нічим не відрізняється від попередніх, мабуть, всього листопаду. Він такий же мрячний, такий же похмурий, прохолодний в міру, плюс 4 зараз у нас. І єдине, що тішить, і про що я хотіла з вами поговорити, про те, що тішить зараз мене і що бентежить. Тішить мене те, що в мене продовжують квітнути мої хризантеми, яка я щаслива, що я їх придбала на базарі, дивіться, бо це єдині такі зараз яскраві плями у мене в квітнику. Деякі троянди ще тішать, можу вам ось зараз навіть показати. Звісно, що вони не складають зараз основу квітнику і не є таким взірцем декоративності, але все ж дивують, подивіться, оце Golden Celebration так квітне. Ось так вона мене тішить, так старається. А це Lady of Shalott, бачите? І на ній ще є пуп'янки, і я, як невиправна оптимістка, я їх лишаю, <laughs> я їх не обрізаю. Ось Рояль Даль, бачите? Ось отак квітне. І взагалі-то зараз радують і тішать будь-які прояви чогось живого. І навіть оці ось наперстянки, подивіться, будь ласка, вони вічно зелені і мають такі гарні, красивезні, такі ось пухнасті листочки зелені, і вони дуже і дуже тішать. Або ця гвоздичка вічно зелена, вона дуже гарно тішить зараз у квітнику. І що мене ще тішить? Мене тішить те, що мені подарували ось отаку ось рослинку. Впізнали, це верес. Так, це верес. І я весь час дивилася і спостерігала за цими вересами у дівчаток у садочках, а собі завжди боялася його придбати. Адже Оленка Онопрієнко постійно показувала, що вони у неї гинули в садочку, а вже я знаю, як Оленка доглядає дуже гарно, то думаю, мабуть, мені не слід їх заводити. Але від долі нікуди не дінешся, мені її подарували цю рослинку, вона прекрасна, ну просто чарівна. Дуже гарний верес. І ось я не знаю, що мені з ним робити. Я знаю, що він любить кислий ґрунт, напівтінь.
Ось думаю, як мені його посадити ж, мабуть, треба <laughs> із цього горщика. Напишіть мені, будь ласка, порадьте, що мені робити з цим вересом, щоб він у мене жив і так же тішив мене на наступний рік. Але ж він прекрасний. Оце теж мене на сьогоднішній день тішить ця рослинка, тішить алісум, який продовжує квітнути. І знаєте, дивовижно, я його придбала у травні. І це теж одна із моїх найвдаліших покупок у травні. Це теж мене тішить, бачите, 1 грудня, а вона квітне, ця рослина півроку квітне. Ну, за це їй треба дати приз за стійкість і таке чудове цвітіння. А що ще тішить? Тішать мене зараз гейхерки, які мають прекрасні листочки. Ось від пані Леночки, привіт вам. Дякую за оці прекрасні рослини. Також мене тішать зараз чимерники. Олечка, привіт. Ось твій красень. І я у нього побачила ось оцей малесенький пагін. Я так розумію, це він хоче заквітнути, так, Олечка? Правильно я розумію? Я так сподіваюся на це. І, до речі, Оля, у мене твої сіянці, вони теж пішли рости, дивися, ти їх впізнаєш. У мене їх декілька, ти мені там цілу купку їх надіслала. І вони всі живі. І дивися, ось у нього теж отакий ось малесенький пагін пішов. І ось я не знаю, це, мабуть, же він хоче заквітнути. Я знаю, що він квітне взимку. От диво буде, якщо він взимку заквітне. Також дуже гарні листочки у медунки. Просто прекрасні, вони зараз теж дуже гарно прикрашають. І отут, дивіться, які зарості із наперстянок. Думаю, наступного року тут буде дуже класна така пляма наперстянкова. Також дуже красиві листочки у бадана. І оця погода, отака от як зараз, це для них просто саме те. Повністю не занурювала горщики в землю із примулами, із-за того, що були дощі, щоб їх не затопило водою. Вони так трішечки прикопані, але більше на поверхні. Коли похолодає, а це невідомо, коли у нас трапиться, адже попереду на 2 тижні і обіцяють таку погоду, як зараз, то тоді їх прикопаю сильніше.
Також мене тішить той факт, що, напевно, отут під кущами моїх троянд дуже гарно зараз розвиваються гіфи триходерми. Вірніше, ця погода, температура їм не дуже підходить для їхнього розвитку, але вони там точно живі. Адже про це мені говорить мій експеримент із орхідеями, який я вам зараз покажу. Хотіла вам показати, як я проводила експеримент із пророщування триходерми. У мене ось на моєму підвіконні знаходиться така дослідна ділянка, вірніше навіть не дослідна ділянка, а реанімація моїх орхідей. З моїми орхідеями цього літа трапилась велика біда. На них напала оця шийкова гниль. Ну, хто має справу із орхідеями, я думаю, що знає, що це таке. Ця хвороба дуже підступна, вона викликається грибками, заводиться непомітно десь не на коренях, корені абсолютно здорові, а розвивається на шийці орхідеї. І вона за 3 дні може знищити повністю здорову квітучу орхідею. І якщо на це не звернути увагу і вчасно не видалити пошкоджені місця, то це завершується ось так, бачите? Повністю відвалюється верхня частина орхідеї. І далі, що я робила? Я ось, бачите, обробляла Максимом і продовжувала доглядати за орхідеєю. І ось так у мене, бачите, деякі орхідейки попроростали. Ось. Ця хвороба дуже підступна, вона сильно заразна. Тому, якщо виникає це захворювання, треба видаляти орхідею і від інших і обов'язково її ізольовувати. Ось так. Ну і що я зробила? Ось бачите, до речі, в отакій ось колбі у мене ось реанімована орхідея. Тут уже пішли рости новенькі корінчики, все в порядку з нею, все добре. І що я зробила? Я взяла оцю триходерму, яку придбала на базарі, і яка у мене постійно викликала сумніви. Ну, знаєте, постійно сумніваюсь, <laughs> не знаю, як це називається. Продавці там купують оптом триходерму і розфасовують власноруч. Ну, я думаю, ну мало ли, що там у цих гранулах. Тут може бути чистісінька крейда зафарбована піском, і це може продаватися. І я взяла пил із цієї триходерми і, ну, я пролила орхідеї свої. І подивіться, будь ласка, що я спостерігаю в оцій ось малесенькій реанімашці. Дивіться, я розгортаю субстрат, Так, зараз сама дивлюсь разом з вами.
І що я бачу? Що я бачу? Я бачу, можливо, і ви бачите. Ось, бачите? Оце ось зелененький пушок. Бачите? Видно? Зараз наближу. Оцей зелененький пушок, сфокусувалась, бачите, камера? Оце зелененький пушок не що інше, як гіфи триходерми. Ось вони. Гіфи триходерми. Тобто триходерма, що продається на базарі, вона все ж таки дієва. І я сподіваюся, що триходерма побореться із оцими грибками, що викликають захворювання у моїх орхідей. Послідкуємо разом за їхнім здоров'ям. Буде нагода. А тепер про те, що мене бентежить. А бентежить мене те, що я зараз не можу нічого зробити у своєму садочку. Я планувала собі як? Я думала, що потихеньку я буду обрізати листочки, потихеньку обрізати свої троянди. І коли була сонячна погода один день, я цим і займалася. Бачите, ось я трішечки прорідила і вкоротила пагони Tranquility. Ось. Вірніше, трішечки, саме трішечки, бо пагони, на яких є пуп'янки, я лишила у надії на те, що вони заквітнуть. І ось, наприклад, мій улюбленець Чарльз Дарвін от зараз так виглядає. Не всі троянди обрізала, бо вони знаходяться в активному рості. І оце мене дуже сильно бентежить. От бачите, Гламіс Кастли ще з пуп'янками, так вона ж ще й квітне. От я думаю, ну може ще ж заквітне. <laughs> І от я дивлюсь на оці пуп'янки і пригадую літні кадри цій Poet's Wife. І дуже б мені хотілося, щоб вона, звісно, не так, як влітку, але все ж потішила цвітінням. Бентежать мене також посадки молодих троянд восени. Ось отак зараз виглядають мої молоденькі троянди, які були посаджені у жовтні. Дивіться, всі, всі, всі <laughs> брунечки червоні конуси. Тобто вони ростуть, вони хочуть розкритися і навіть створити отакі от листочки на пагонах. Оце мій теж Джекіс Фейворіт, який я посадила на початку жовтня. Вони всі пішли рости. Ось бачите?
І зазвичай я молоденькі троянди на зиму вкривала ґрунтом. До речі, дивіться, Міл All the Floss, бачите, з пуп'янками якимись свіжими. <laughs> Можливо, ще й розквітне. І от як я їх накривала земелькою, але минулого року, накривши земелькою, восени все так, як потрібно було зробити, я зробила, накрила з головою. А зима то в нас почалася лише у лютому. І що ж ви думаєте, на весну багато троянд у мене просто зіпріло під вогкою землею. І от оце мене зараз сильно бентежить. От що з ними робити? Час зараз є, але немає можливості от їх накрити. І боюсь, що різко буде мороз і все це змерзне. Листочки. Обрізала листочки на трояндах, а потім думаю, ну навіщо я це роблю? Листочки здорові, без ознак хвороби. І що я роблю? Обрізаю і сама собі не вірю. Ну навіщо це робити, якщо вони здорові? Хай собі осипаються, хай будуть на землі лежать, нічого не буде. Думаю, потім уже, як, можливо, вигляне сонечко і трішечки підсохне хоча б повітря, то тоді, можливо, я частково пообрізаю пагони. Дорослі троянди я вкривати не буду, лише нагорну, а молоденькі, ось я не знаю, коли мені їх вкривати і що з ними робити. Якщо у вас є якісь думки з цього приводу, напишіть мені, будь ласка, що ви думаєте. Буду дуже вдячна за будь-яку пораду. Ось отак, мої любі. Ну і ще з сьогоднішнього дня повинен стартувати каталог із троянди із Лиськова. Це мій улюблений розсадник, тому всім рекомендую, не пропустіть. Я сама чатую зараз, але поки що не відкрили, хоча Роман Вікторович мені писав, що сьогодні повинні відкрити. Так що полюйте разом зі мною. Я вам всім вдячна за увагу і, як завжди, слава Україні, героям нашим слава! До побачення! Хай зима буде доброю до нас!